Привіт, мої пані та панове! Мене звати Оля Насонова, я ваша парфумерна блогерка, і сьогодні буде дуже солоно. Є для вас добірка з 5 ароматів про різні типи солоності, де нота солі об'єднана з іншими парфумерними нотами і створює для нас різні враження. Солоні аромати належать до типу мінеральних. Це в нас, мабуть, найзрозуміліший, найрозповсюдженіший тип мінеральності, до якого у нас немає ніяких питань. Зараз взагалі мінеральність – це парфумерний тренд, несеться, летить по світу з ароматом металу, каміння, космосу. З цим ще можуть бути питання, чим, як воно пахне, проте сіль є сіль, всім нам знайома. Подивіться, який колекційний особливий пакетик Артем солі в мене є. Це з останньої партії солі з українського Соледара. Взагалі, солоні аромати я можу поділити на 5 видів солоності. Це морські ноти, пахне морською водою, вітром, бризом морським. Наступний вид солоності – це водорості. Коли у нас є комбінація з тріо зелені, морської солі, солоності і йодистості. Наступна солоність – це просто додана сіль. От, наприклад, букет квітів із трошки солоністю. Там немає ні моря, ні водоростей, просто от додана сіль, посолили, наче салат. Четверте – це солоний сандал. Сандал парфумерії може бути дуже різним, і є його такий тип свіжо-солоний, деревний. Деяким людям він навіть дещо пахне розсольчиком. Останній тип солоності, який я, в принципі, зустрічала, і вам сьогодні також про нього розповім, це от коряги морські. От, <laughs> як таке можна утворити в парфумерії? Можна, це дерево, в ньому відчувається така сухість деревна і солоність. Ось так, дерево плюс сіль. І на кожен з цих типів солоності у мене сьогодні для вас є парфуми з мого особистого гардеробу, тому вони різні, навіщо мені однакові. Це моя сердечна добірка, дуже їх всі люблять, ці парфуми. І якщо вам якийсь з цих ароматів категорично не сподобається, от прям сморід за умови, що ви полюбляєте солоні аромати, от можете від мене відписуватись. Але спершу, як відписуватись, треба підписатися. Люди добрі, я вас запрошую підписуватись на мій канал. Якщо вам імпонує моя подача, і я, будь ласка, підписка, коментар і лайк. Дякую. Перший аромат – це Mareld від бренда Bjork and Berries. Показую вам в коробочці, бо це моя новинка, щойно офлаконена, з ароматом я вже давно знайома. І гарне упакування, мінімалістичне, стає в нагоді на господарстві, можна щось тут зберігати, дуже зручно. Зберігаю в ньому якісь тематичні пробнички від Леванти. Подивіться.
<laughs> А зараз у бренда, до речі, дещо змінилось упакування. Оця коробочка, вона червона, а етикетка не біла, а прозора. І стало менше назв. Це аромат, в якому зроблено акцент саме на морські ноти. Ледь-ледь в цьому ароматі відчуваються водорості і все з тих типів солоності, про які я розповідала, тут акцент саме от на ці дві. Він пахне прохолодним, серпневим морем, не штормами, дуже спокійним, тихим морем. Слово «марель» – це з древньоскандинавської значить як морські примари і присвячений саме процесу, коли планктон плаває в воді і при рухах вода підсвічується синім кольором. Це саме вночі, дуже романтично, дуже красиво. До речі, цього аромату немає на сайтах онлайн-бібліотеках, там Фрагрантика, Аромагайд. Ви можете почитати про цей аромат або на ароматиці, або на офіційному сайті бренда Bjork and Berries. Піраміда його складається з солоного інжира, бергамоту, евкаліпту, ноти серця – це фіалка, мімоза, морські ноти. Та база тонка вуд, це, мабуть, не тонка бін, а тонка вуд, шавлія та водорості. Початок аромата цитрусово-бергамотово-евкаліптовий. Евкаліпт тут дуже добре відчувається, холодить, прохолоджує, та він без натяку на лікарню. Ніяких оцих льодяників, нічого, просто прохолодно. Далі аромат більше солонішає, і в ньому з'являється навіть ледь такої от фруктовості, та вона теж солона. В ароматі нуль солодкості, тільки про солоність, про морські ноти, про море, безмежне море. Він з часом не перетворюється в щось незрозуміло, освіжуваче, повітряне. Ні, ні, він просто холодний, свіжий, морський і так і затихає. Скандинавський інтелектуальний мінімалізм такий, як я собі його уявляю. Це в нас Mareld. Наступний аромат – це Wandervogel від бренда 2787. Сьогодні вам все показую в коробочках, бо дуже гарні коробочки. Мені подобається, коли вони мінімалістичні, ці коробки, і можна потім ними користуватися в побуті, щось зберігати, а не просто одразу там викидати. А флакончик іще гарніший, подивіться. Дуже мінімалістичний. Мені, до речі, більш подобаються флакончики саме 27 мл, 87 – це другий розмір, в якому вони виходять. Він вже такий важко поміщається в моїй руці. Можливо, у кого більше рука, то <laughs> Він буде ергономічніший. Отже, бренд 2787, іспанська нішева марка, яка робить акцент на тому, що це молекулярні аромати. І в цьому ароматі саме в сьогоднішньому контексті є акцент і на морських нотах, і на водоростях, наче 50 на 50. В ньому є і зелень, і солоність морського повітря, і така ледь-ледь йодистість, і багато зелені, які можуть і намалювати нам водорості. Та цей аромат не тільки про водорості та море, це сучасна, класна урбаністична акватика, про море і місто біля моря, про морський бриз та пісок на береговій. Озонове свіже морське повітря, підсилене, це прохолода підсилена м'ятою, пісок, наче нагрітий на сонці, на береговій, з такою пильністю, шершавістю. М'ята тут перцева, ментолова, охолоджуюча. Воно то пахне солодкою м'ятною жуйкою, яка так пробирає дихальні шляхи, то зубною пастою. Тобто це от жуйкопаста, а мені це не пахне, точно не пахне коктейлями, мохіто і точно не пахне свіжою, натуральною м'ятою. От не про це цей аромат. Жуйки, зубні пасти. Ось так. В ароматі є ще зелень, є і шисо, є і фенхель. Шисо – це така травичка, яка також додає м'ятності, ментоловості, та в ній є ще така специфічна от шершавість. От в цьому аромату вона дуже личить і дуже добре сюди вписується це шисо, хоча сама нота шисо мені не завжди подобається. І от вся ця зеленуха доповнює, вимальовує картинку якоїсь акватичної зелені от на береговій, біля моря. Дуже комфортний, позитивний, добрий аромат, навіть такою з літньою посмішкою. В ньому дуже все тонко, легко, аромат молекулярний, тому він дифузний, не душить, в ньому багато повітря і свіжості. Мені він подобається на теплу погоду, а не на спеку. Наче в спеку він дуже швидко кудись зникає, або я перестаю його просто відчувати. Я кажу про спеку, коли хочеться лише виживати, <laughs> а не користуватись парфумерією. Так, для звичайного літа, приміщень, там для офісів, просто так в себе аромат на кожен день. Чудовий, чудовий варіант. Наступний аромат – це від бренду Issey Miyake L'Eau d'Issey Pure, саме в парфумованій воді. Увага, увага, це важливо. І цей аромат По типу про додану сіль. Він не пахне морськими нотами, ніякими водоростями, нічим морським, хоча піраміди цього аромату заявлені морські ноти, але він мені пахне квіткою живою, соковитою, повністю із землицею, з стеблом, пелюстками, щойно политою із додаванням дрібки солі. От така от прісна квітка з прісною водою, але підсолена. От в цьому ароматі взагалі нуль солодкості, хоча є і квітковість, одразу хочеться до квітів домалювати якусь солодкість, а тут ні, будь ласка, зустрічайте сіль. Аромат про стебла соковиті, зелені, гіркувато-терпкі, хоча не дуже, про шершаве листя, про пелюстки. Тут багато квітів заявлено в ароматі, але я більш за все відчуваю через таку от вологість його, це лілію та троянду. І ось, окрім соковитої такої вологості цього аромату, солонавої, гіркуватих стебел, листя, в цьому ароматі є третій компонент, який робить його просто хітом мого парфумерного гардеробу, це молекула кашмиран, моя одна з найулюбленіших. Бо вона тут відчувається прям з перших нот. Можна потренувати навіть свій ніс тут відчувати в цьому ароматі цю молекулу. Вона тут додає такої текстури, от наче і домальовує шершавість цих листячків, і землистість, вологість домальовує. А в базі це у нас кашмиран, це у нас деревний мускус. Воно пахне, наче от деревною тирсою, такою легкою, там, з квітами. Я б його можу назвати сучасним, молекулярним, дуже гарним. Ай, хто мене тут щекоче, лоскоче? Сама себе лоскочу, бо це волосина. І ще кашмаран – це не просто парфумерний компонент ароматичний, він ще як закріплювач. І він робить цей аромат неймовірно стійким. І він весь час освіжаючий, стійкий, комфортний, квітково-зелено-солонуватий. Наступний аромат – це вже буде зарочка, любі друзі, це Energetically New York. Це аромат про солоний сандал. Я хочу, а вже ж сказати дякую Сандалу 33 за те, що він існує і був створений у 2011 році і створив величезний тренд солонуватого сандалу парфумерії. Ця хвиля обійшла весь світ, і всі, хто не жив в печері і без інтернету, створили свої варіації на тему солонуватого сандалу. Кажуть, що цей аромат також був створений з думкою про сандал 33, та на мій ніс вони різні.
І Energetically New York мені подобається все ж таки більше. Це свіжий, наповнений вологою, водою, зеленню та солонуватий сандал. Ось він так і залишається. І доволі стійкий аромат живе на шкірі ось такою своєю історією. На відміну від сандалу 33, цей аромат просто про свіжу, солонувату деревину. А сандал 33, в ньому так більше гри, та він і більш кремовіший, солодкуватий, тепліший. Ну, на мій ніс вони дуже різні аромати. І в сандалі 33 ще присутня і димність, яка от вимальовує шкіру і квітковість. Тут цього немає, і тому мені цей аромат більше і подобається. На жаль, зараз в Україні аромати Zara не представлені, хоча на офіційному інтернет-магазині ці аромати є. Всі, хто встиг придбати ці парфуми, коли була можливість, дуже було це просто, молодці. Наступний аромат – це sea citrus від SKLVA. Він розбиває мені серденька <laughs> своєю колкістю, своєю красою. Це аромат, по-перше, от саме про такі коряги, які от плавали в морі, потім вони на березі сушаться і пахнуть. Також про водорості, ледь про морську воду. Починається дуже гострими, колкими цитрусами, лимончиками. Він пахне і шкіркою, і соковитою м'якоттю. То в ньому є такі і підсушені, наче ноти. Лимончик такий розрізаний і ледь підсушений. Гіркувато, трав'яний, лимонний. З часом він більше і більше солонішає, в ньому з'являються такі елементи водоростей солонавих і деревини сухої. І ось моя метафора цього аромату – це така коряга на березі водойми, вже давно там вона лежить, висохла на сонці, в ній повиступали вже такі кристалики солі, і це ще так збризнуто лимоном. Ось так він пахне. Дуже стійкий, як для цитрусового аромату, дуже стійкий. Ці цитруси, які там фіть-фіті не йдуть, вони так залишаються з тобою надовго. Комфортний, освіжаючий. Оце якраз той варіант на спеку. Він пробирає тебе своєю такою колкістю цитрусів, зовсім не липучий. В спеку хочеться, щоб ти так бррр, душ, наче такий тобі холодний. Оце той аромат. Будь ласка, спробуйте його, якщо ще не пробували. Нагадую вам поставити вподобайку, якщо вам це відео сподобалось, і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Якщо ви знаєте, який ще тип солоних ароматів, який я вам не сказала, про які я не знаю, можливо, то обов'язково напишіть, поділіться своїми солоними красеннями, що ви полюбляєте, бо ароматів такого напрямку дуже багато. Проте я вам показала свої найулюбленіші. Шануйте себе, любі друзі, зберігайте мир хоча б в своїй душі, зичу вам бути в гарному гуморі. Слава Україні! Бувайте!